В цьому відео штучний інтелект буде вгадувати, що я намалював за 20 секунд. І як ви думаєте, що це? І так, це у нас швидко малюй. Окей, думаю, ви знаєте, про що буде відео. Давайте малювати. Перше, що я повинен намалювати — авокадо. Ну приблизно в голові вже уявив. Так, це повинно бути по формі як авокадо. Ось. А тут щось повинно бути всередині. О, я знаю, це ж авокадо. Сюди. Далі потрібно намалювати зебру. Ну, пішохідний перехід, типу, так? Окей. Давайте нога, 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 нога. Ось лінія. І отут буде от так. Зебра, типу, вона ж полосата. О, я знаю, це зебра. Я коли в Африці був, тільки таких і бачив. Далі потрібно намалювати крокодила. Я не вмію малювати тварин, алло. Так, ну можна намалювати, типу, тіло і отут руки. Боже мій, що я намалював? Так погано. Це настільки погано, що навіть добре. Окей, далі я повинен намалювати рюкзак. Це типу ручка, ручка і торба. Ну, ідеально, йомаю. Сюди. П'яте, що я повинен намалювати, це земля.
Планета чи ґрунт?
Ну, я думаю, планета. Малюємо коло. Ладно, треба ось так, то що Австралію я тут не намалюю. Це печиво. Я просто не вмію малювати землю. Ось так. Квадрат. Угу. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Сарай. Давай, це квадрат. Капець. Ну я б вгадав, що це квадрат, йомаю. А, стоп. Я намалював куб. Блін, крокодил. Окей, мені цікаво, як треба було малювати крокодила? А, нормально. Що це? Це що таке? Ладно, назад. Ідемо знову. Далі я повинен намалювати торт. Можна спробувати торт з Майнкрафта намалювати. Пам-пам. Так, прямокутник. Ось так. І отут свічки. Я знаю, це ж торт. Сюди ніготь. Ну я думаю, треба намалювати палець. Ось так. Ось ніготь. О, я знаю, це ж ніготь. Та, сюди. Окей, шорти. Ну я знімаю YouTube Shorts. Я маю знати, як це намалювати. Ось так. Ладно, будемо малювати шорти, які ми носимо. О, я знаю, це шорти. В цілому просто. Далі я повинен намалювати бинт. Це щось закручене, ось так я уявляю. І тут іде ось так. Опана. Вуса. Равлик. Як пояснити штучному інтелекту, що це бинт? П'яте, що я повинен намалювати, це дракон. Я не вмію малювати тварин, боже мій. Ну може. Що? Штучний інтелект вгадав, що це дракон? Я в шоці. Окей, шосте, що я повинен намалювати, садовий шланг. Ну це типу ось так, і штучний інтелект уже вгадав. Так, ну в цілому, дракон вийшов дуже хороший. Єдине, що я не намалював, це бинт. А як його треба було намалювати? Стоп, це пластир, це не бинт. Окей, ось це бинт, а це пластир.
Kaboom.
Грати знову. Так, перше, що я повинен намалювати, вітрильник. Так, секунду. Ох, боже мій. В цілому добре, що я запитав, тому що я вже планував малювати вентилятор. Зрозуміло. Окей, малюємо човен. І тут парус повинен бути. Ось так, і ось тут паруси. Ну йо-моє, давай, вгадай. Я вже з самого початку помилився. Поганий початок. Комп'ютер.
Давайте спробуємо спочатку намалювати монітор. Ось, монітор. О, я знаю, це комп'ютер. Далі я повинен намалювати метлу, мітлу, мітла. Окей, це повинна бути палка. І отут щось типу цього. О, я знаю, це ж віник. Далі потрібно намалювати камеру. Так, квадрат. Ну, та, квадрат. Окей, лінзу. І отут кнопку. Я знаю, це камера. Сюди. П'яте — це намисто. Це просто, я це вже малював. Ось так. І цього достатньо. Все. Ну а на кінець басейн. Я не вмію малювати басейни. А можливо, треба намалювати круг і тут намалювати, що це вода. Все. Тобто єдине, що я не намалював, це вітрильник. А як треба було? Йо-майо, оце я, звісно, дав. Окей, я повинен зробити 6 із 6. Перше, що я повинен намалювати, кришка від пляшки. А типу як в ЄС? Окей, малюємо бутилку, пляшку, пляшку, вибачаюся. І отут кришка ось. Ладно, це взагалі не похоже зону. Давай, кришка. Ну все, можна починати заново в цілому. Так, стоп, що тут пише? Чи може нейромережа навчитися розпізнавати малюнки? Малювання.
А чи може австралієць почати малювати нормально?
Окей. Перше, що я повинен намалювати, це свічка. Це в цілому просто. Прямокутник, і отут, я не знаю, як це називається, нитка така. Сподіваюся, ви мене порозуміли. Змія. Це типу. О, та. Третє — це календар. Тот, що на стіні. Окей, це типу ось так, ось так. І отут, типу, кубики. No? Календар. Там же було сказано календар. Ні? Окей, подивимося. Так, далі я повинен намалювати ножиці. Вухо, вухо. Ось так. О, вгадав. Далі я повинен намалювати плюшевий ведмедик. Та як два пальці об асфальт. Це нога. Оп. Оп. <laughs> Борода. Це медвед. Ну, взагалі виходило прикольно, просто мені місця не вистачило. Ну а шосте — це сонце. Круг і. Окей, в цілому нормально. Єдине, що я не намалював, це календар. Як то треба було? Блін, я намалював календар, але треба було кларнет. Австралієць не вміє читати. Окей. А плюшевий ведмедик, як би так сказати. Я планував щось типу цього, але з ось такими штуками. Це б вийшло прикольно. Так, грати знову. Вибачте, щось пішло не так. Перше, що я повинен намалювати, замок. Чи замок? Я думаю, це замок. Окей. Так, опана, ратуша. О, я знаю, це замок. Повезло. Якби це був замок, було б складно. Лопата. Так, ну це просто хоп. У мене вдома така лопата є. Далі потрібно намалювати штани. Я їх уже малював. Це просто. Ну, правда, дуже давно я їх малював, ну окей. Це штани. Правда. Четверте — це чашка. Пам-пам. Ну, вийшло непогано, тільки секунду, ось так. О, вгадав. Нормально в цілому. Далі я повинен намалювати валізу. Це типу прямокутник, ось, з колесиками і ручкою. Я знаю, це ж валіза. Так, а шосте — їжак. О боже мій, як це намалювати? Ну, можна ніжку, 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 вуса. Та, ось так зробити. Тут голова, ну неважливо. І треба от шипи зробити. Я знаю, це ж їжак. Класний їжачок. Ану.
Що це? У мене відчуття, що це фортифікація. Окей. Мій малюнок ще не дуже поганий. Стоп. Намальовано, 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 намальовано. Я намалював 6 із 6. І що, мені тепер закінчувати відео? Та звісно, що ні. Ідемо знову малювати. Перше, це люстра. Окей. Малюємо стелину, умовно. Ось, нормально вийшло. І отут буде люстра. Свічки ще можна, от. Сендвіч. Зразу слабину дав. Так, конверт. Ну це прямокутник. <laughs> Прямокутник. Так, і після чого тут трикутник. Все. Конверт це в цілому просто. Далі йдуть граблі. Та ізічно. Лінія, лінія але інша. І ще лінії. Лінійне малювання у мене. Земля. Окей. Та, що на трьох китах стоїть, та? І на одній черепасі. Оп-оп. Я не встиг. Ну що таке, я не вмію малювати землю. П'яте у нас іде акула. Це просто. Ладно, нічого це не просто. Треба намалювати ось таку торпеду. Тут хвіст, оп, ще щось. І отут морду. Ідеальна акула вийшла. Чому я так люблю малювати лиця тваринам? Окей, давайте спробуємо востаннє. Перше, що я повинен намалювати, льодяник, ізічно, палка і круг. Я знаю, це льодяник. Далі потрібно намалювати корону. Окей, опа, ось так. І отут кавун. Ні, ну корона. Який смайлик, йо-майо. Це корона.
Та чому?
Далі я повинен намалювати ковадло, як з Майнкрафта. Ось так. Опа, прикольно вийшло. Хоча це мені більше нагадує стіл. Четверте, це у нас ваза. Та просто горшок. І щоб штучний інтелект порозумів, треба намалювати квіти. Правда, вони повинні стояти, а не падати. Та come on! Come on! П'яте у нас іде прапор. А, та це просто. Хоча я казав просто в минулому разі і нічого не намалював. Тут у нас буде стяг. Я знаю, це прапор. Окей, ну а єдине, що я можу сказати, ми не розходимося. Я йду малювати далі, алло. Так, перше це риба, easy, трикутник і коло, ось. Давай. О, далі я повинен намалювати літак. Скоро 11 вересня, там. Окей, ось так, ось так, ось так. Я знаю, це літак. Схоже, схоже. Третє це у нас диван. Як би так намалювати? Так, мабуть, опана. Окей, четверте, що я повинен намалювати, це печиво. Я малював землю, штучний інтелект думав, що то печиво. Так, ну виходить, що треба намалювати круг, ось такий. І отут ось так. Я знаю, це печиво. Сюди. П'яте долоні. Як? А як? Ось так. Ось рука. А як намалювати, що це долоні? Ну, долоні, йо-майо. Ладно, чесно, я вже не маю сил. Останнє, що я повинен намалювати, це капелюх. Це в цілому просто. Я не знаю, таке відчуття, ніби це батискаф. А як треба було малювати долоні? Долоні. Я щось не вдупляю, чесно. Ну, знаєте, єдине, що я можу сказати, це...